Крутий лайфхак, щоб запускати офлайн музику на Apple Watch навіть без iPhone, особливо для користувачів YouTube Music. Заходимо в YouTube Music, бібліотека, новий список відтворення. Називаємо, виставляємо не для всіх та додаємо треки. Далі на плейлисті три крапки, поділитися і копіюємо посилання, або зразу через П К. На П К скачуємо програму, не можу сказати і показати яку, бо таке відео блокується, але все буде в Telegram для Windows та Mac. Запускаємо її, натискаємо Paste Link і чекаємо, поки все підтягне. Виставляємо екстракт аудіо, формат M P три, Normal Quality та шлях, куди все зберегти. Коли все скачало, відкриваємо iTunes, підключаємо iPhone, вкладка музика та перетягуємо все, що скачали, і чекаємо перенесення на iPhone. Далі на iPhone відкриваємо Apple Music, підписка не потрібна, і заходимо в медіатека, підбірки, нова підбірка. Називаємо і додаємо скачені пісні. Готово і готово. На iPhone заходимо в застосунок Watch, шукаємо музика, додати музику, підбірки, вибираємо створений плейлист та зверху на плюсик, і почнеться завантаження на годинник. Але якщо знаєте ще кращі варіанти, обов'язково діліться в коментарях.